Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісус Христос порівняний із Вараввою. Цісарський староста мав велику пошану до особи Господа нашого Ісуса Христа. Багато чув про Його науку і чуда, дивувався спокою і могутності серед багатьох скарг, які на нього наводило жидівство, знав підступність тих, що оскаржували, знав бо, що з зависті видали його архієреї. Припускав, що Ісус Христос є справді їх обіцяним правдивим Месією. Був переконаний, що народ, котрий так багато одержав ласки й добродійств від Ісуса Христа, зажадає Його звільнення, якщо дасть йому для цього відповідну нагоду. О, як же помиляється чоловік, який числить на розум і слушність там, де володіє пристрасть. Святе Євангеліє твердить: на празник випускав їм, звичайно, одного в'язня, за котрого просили, а був, що називався Варава, з бунтівниками ув'язнений, котрий в часі бунту допустився убивства. І вступив нарід та почав просити, щоби, як завжди, учинив їм. А Пилат їм відповів, кажучи: «Хочете, пущу вам царя юдейського?» Бо знав, що з зависті видали його первосвященники. Та первосвященники підбурили натовп, щоб радше пустив їм Варавву. І закликала разом уся юрба, кажучи: «Страт того, а випусти нам Варавву». Що ж то за зневага для Ісуса Христа, що його порівняно з Вараввою? Ісус, сонце справедливості, вождь, світлість небесного Єрусалиму, хвала і щастя ангелів і святих, а Варава – звичайний злочинець, вбивця. Якого ж злочину допускається той суддя, який порівнює Господа Ісуса з Вараввою? Ах, Господи Ісусе, як же відчуваю з Тобою біль, який справляє Тобі така зневага.
Але ще більшою для Господа Ісуса є зневага і більшим біль для Його найсвятішого серця, що нарід, підбурений жидівською старшиною, жадає свободи для вбивці, а смерті для свого Спасителя. Ти, Господи Ісусе, полюбив цей нарід усім своїм серцем. Ти висвідчив йому так много ласк. Ти бажав його пригорнути, як квочка, що збирає курчата під свої крила, а той нарід забуває про те все. За твої добродійства відрікається тебе, жадає твоєї смерті. Такий негідний вчинок обурює мене і до глибини ранить моє серце. Однак мушу з соромом визнати, що мої вчинки дуже часто були такими ж. Бо скільки разів грішна пристрасть перемагала в мені твою любов, скільки разів я так само чинив, як ті, коли я мав до вибору між тобою, Ісусе, і гріхом, я так часто волів гріха, як тебе. Ой, як же тепер я жалую за це! Як же мені бридко від свого огидного вчинку! Прости мені, Ісусе, і дай ласку, щоб я вже так не чинив. Постанова. Буду пригадувати з соромом свої упадки. Святий Бернардин із Сієни, 1444 рік, був великим почитателем страстей Христових. Своїми страсними проповідями він навернув дуже багато грішників. Він поєднав багато італійських міст, що жили в незгоді. В час морової зарази ходив містами та селами і навідував хворих. Притім казав їм, щоб на дверях виписували знак «Ікс, втім побідиш». На яких домівках був написаний цей знак, то ангел смерті не наближався до них. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.